Іспанський фонд, благодійники передали нам сім панелей. Перед тим ми подумали, що ми будемо в основному встановлювати їх самі, але при розгрузці ми одну побили і зрозуміли, що ми їх не встановимо. І звернулися до професіоналів, до фахівців.
Не тільки панелі, вам ще кабеля дали.
А, ще й кабеля, да. І нам крепежі дали, але не ті.
І хорошого якісного 6 квадратів. Ця сонячна панель, вона потужністю 550 Вт. Потенційно така сонячна панель за рік часу згенерує 550 кВт. У вас тут 6 сонячних панельок. Це 3300 кВт за рік ці сонячні панелі згенерують електричну енергію. При ціні в 10 гривень за кіловат, це 33 тисячі гривень економії коштів отримає дитячий будинок, що є, ну, доволі таки значно. І кількість панелей можна збільшувати, можна всі дахи зробити сонячними.
А скільки ще можна до того інвертора, який нам іспанці дали, скільки ще можна додати сонячних панелей?
В нас інвертор працює від 110 до 450 вольт. Тобто у нас є 6 сонячних панелей, розраховані на напругу 42 вольта. Тобто на нього можна додати ще дві сонячних панелі для того, щоб він працював по максимуму від цих панелей.
А не буде проблем, якщо, наприклад, нам цю валізу від'єднати від живлення і десь перевезти, а просто живлення, провода будуть висіти?
Коли панелі не підключені під навантаженням, вони нічого не генерують.
Тобто ми можемо від'єднати, відвести ту валізу, де треба підключити.
Так, ви інвертор з акумулятором можете перевести в ту точку, де вам потрібно локаційно отримати енергію резервну, так? Потім привести назад, підключити до сонячних панелей і таким чином користуватися. Є ще інший варіант рішення, можна інвертор вмонтувати в існуючу систему електроживлення, але оскільки тут велике споживання, тому це можна тільки якісь конкретні вузли забезпечити енергією.
Ми подальше ви нам розкажете, що можна буде зробити.
Да, звичайно, зараз ми проводимо монтаж панелей, будемо прокладати кабель і будемо робити сонце.
Дякую вам.
Звертайтесь, сонце зробимо і вам.